Майже 300 статей у 10 томах наукових записок, а це понад 4 тисячі сторінок за 15 років діяльності Богословсько-історичного наукового дослідницького центру імені архімандрита Василя Проніна. В Ужгороді в археологічному музеї імені професора Едуарда Балагурі відбулася презентація наукової діяльності Богословсько-історичного наукового дослідницького центру.
Для мене особистість архімандрита Василія Проніна дуже близька в творчому відношенні, тому що він був людиною універсальної освіченості. Він був і істориком, і іконописцем, і фізиком, і математиком, і так далі. Написав прекрасні твори. Ну, для мене особливо важлива його робота «Біблія і математика», тому що він цікавився цим напрямком. А оскільки я особисто працював у своїй дисертації над так званими числовими образами Святого Письма, то ця робота є, з моєї точки зору, геніальною, тому що тут закладені, ну, скажімо так, такі дуже перспективні рішення для, ну, скажімо, оцінки і тлумачення Біблії Нового і Старого Завіту.
Цьогоріч видали ювілейний 10-й випуск наукових записок. З цієї нагоди вирішили презентувати усю діяльність центру широкому загалу. Дослідницький центр було створено за ініціативи кандидата історичних наук, доцента УЖНУ Юрія Данильця та кандидата богослов'я протоієрея Олександра Монича.
Він включає різні науки. Ми маємо статті, пов'язані з археологією, історією, культурологією, догматикою, біблійною аналітикою, еклезіологією як такою, еклезіологією в широкому сенсі цього слова, архівною справою. У нас є публікації, пов'язані з репрезентацією документів, які вперше публікуються. Це взагалі унікально, і в цьому збірнику є документи, пов'язані з діяльністю Августина Волошина, ювілей якого ми святкуємо в цьому році, статті, пов'язані з Духновичами, є стаття Володимира Івановича Фенича, пов'язана з діяльністю родини Духновичів і Герберів. Тобто є статті, пов'язані із бібліїстикою, тобто різні, різноманітні. Ми формує наш збірник склад науковий, який подає статті.
Основна мета центру дослідження та популяризації богословсько-історичної спадщини архімандрита Василя Проніна та документальне вивчення локації еклюзійної історичної спадщини Закарпаття.
Ми вирішили відзначити так по-скромному цей маленький ювілей, тому що направді не 10 років, не 20, а таких 15 посередині, тим не менше є про що поговорити. Ну, зрештою, я також дуже маю велику надію на те, що і цей науково-дослідний центр імені Василія Проніна, і, скажімо, такі центри, які є в Берегові, пов'язані із фондом фондом Бендасів, котрий очолює зараз Іштван Мороші, і мій скромний науково-дослідний центр «Логос» в нашому університеті. Це три такі, скажімо, наукові центри, котрі, ну, в принципі, дуже вже багато чого зробили для того, щоб вивчити нашу духовну, культурну спадщину нашого багатогранного, мультиплікаційного, мультикультурного, етноконфесійного краю.
Також статті наукових записок доповнили QR-кодом. Так можна у електронному виді ознайомитися із оригіналами зазначених у матеріалах документів. У наукових записках свої дослідження презентувало понад 100 науковців з 15 країн Європи.
Вже 15 років при нашій єпархії діє науковий центр, в якому розкриваються дуже важливі питання, які вже фактично відійшли в небуття. Вони воскрешають заново, і історики, богослови, фахівці відкривають сторінки історії, які вже фактично були втрачені. За 15 років не тільки в Україні в нас фахівці, не тільки історики, не тільки богослови з нашої церкви, але з інших помісних церков долучилися до видання. От сьогодні ми презентуємо 10-й довідник записок наукового центру на честь архімандрита Василія Проніна. Тому для нас така подія дуже важлива.
На цьому центр не зупиняється, адже попереду ще планують видати 10-томник серії документів Мукачівської єпархії. Наразі вже працюють над третім томом, присвячений життю дерев'яній архітектурній спадщині.